Запис. Ми зараз знаходимося в центрі подій на річці біля села номер шістнадцять на аномальній території. Буквально ще три дні тому тут було повно води, зараз тут немає нічого. Жителі села номер шістнадцять виживають просто як мо. Хоч і передавали дуже сильні дощі, але сю... чисто нічого немає. Як ви бачите, я тільки що ходив ось тут, тут буквально просто сухо. Ви подивіться, зараз я переключусь камеру. Ви подивіться, тут просто пусто, тут валяється відро води. Ви подивіться, немає води ніде. І так жителі номер, села номер шістнадцять живуть в таких реаліях. Ну, а к наступним новинам.
Що будемо робити? У нас залишилося всього одне відро води. Житель, ну я звідки знаю, що нам робити? Ну, от в колодці ту воду економте, хоч, не знаю, давайте я, напевно, заберу ще звідти, щоб хоч у нас був якийсь запас. Блін, так, доки вона хоча б не пересохла, покладу, не знаю, десь у себе вдома. Добре, коротше, жителі, нате вам відро води, оце ви похороняйте його, я не знаю, я піду, напевно, в інше село. Блін, і тут все пересохло. О, кстати, друзі, всім привіт, я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І сьогодні ви не уявляєте, друзі, ви просто подивіться на наше село. В нашому селі зараз настільки сильна жара, ви подивіться, тут даже земля пересохла. Настільки сильна жара, що через цю жару у нас немає дощів, і в нас просто пересохло все. Ви подивіться, зараз вийду на річку, у нас тут така велика річка, я навіть знімав на ній відео. Ви подивіться, тут немає нічого. Немає і краплі води. І зараз, я не знаю, я зараз буду йти, напевно, в інше село якось пробувати, ну, дізнаватися у інших сіл, у жителів інших сел. Ну, де, чи є у них хоча б вода. Ви поди-, ви подивіться, тут, кстати, залишилася вода. Тут, напевно, треба буде зберегти її і перенести. Ви подивіться, тут, кстати, є маленькі озера. Це все, що залишилось, але її пити не можна. І, коротше, що нам тільки залишається, це зараз я буду йти в інше село, напевно. Я включу вже запис, як буду йти з іншого села. Буду дізнаватися, що у них по воді, що взагалі там. І, ну, по-, потім включу, бо я не хочу розряджати камеру. Я потім включуся, обов'язково вам розкажу, хоча б покажу щось. Блін, який дощ, уже просто вже так повечеріло, треба вже доходити до нашого села. Так, друзі, я зараз включився, я був в іншому селі, в них немає абсолютно води. Ви подивіться, тут нам навіть такі, дайте під дерево дістану. Тут таке велике просто озеро було, але воно теж пересохло. Напевно, вода залишилась тільки в тих маленьких озерках. І ви подивіться, тут я теж проходив, тут уже теж нема води. Але буквально, не знаю, нав-, напевно, минут хвилин десять тому пішов дуже сильний дощ. Я не можу просто так, так мочити, давайте з деревами. Він уже не перепиняється, напевно, більше скільки, ну, зараз уже день.
І він іде просто, ну, скільки, ну, це десять хвилин, він іде просто як з відра. Він не перестає, ну може хоч так у нас, хоч трішки оці от озера заповняться водою. Ну, не факт, що, звісно, ну повністю заповниться, але хоч трішки оці озера, тут уже є вода. Давайте, я не знаю, піду, напевно, туди вже до свого будинку. І вже завтра подивимося, що тут вообще. Ой, блін, так я спати хочу. Блін, треба все-таки йти додому. Обережно. Боже, такий дощ мочить просто зараз. У нас тут все заросте тут травою. Що треба буде. Ви подивіться, справді, тут у нас було, ну, дуже так, трава вся суха була, а тепер тут більш вже якось є землі. Так, жителі, давайте ви всі розходитеся по домам. Ой, зараз. Так, блін, камера промокла, все обірвалося. Друзі, коротше, я тільки що говорив з жителями. Жителі кажуть, що цей дощ в нашому селі йде вже довше, чим, напевно, години дві. І до сих пір не перестає, ви подивіться, як просто мочить. Ай, ладно, коротше, давайте відро води тут залишу. І піду, напевно, спати, бо завтра, завтра буду опять йти по воду, коротше. Боже, що так? Що там так шумить на вулиці? Що? Чекай, тихо, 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 тихо. Так, комп'ютер сюди прибрати. Що це таке? Чекай, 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 чекай. Ну, що це? Чекай, треба камеру включити. Друзі, так, включилась камера. Друзі, ви це просто бачите щас. Тихо, не знаю. Може поставити. Я не можу туди комп'ютер поставити. Чимось заткнути цю дірку чи що це. Так, давайте тут виламаю. Так, тут. Ні-ні. Так, тихо, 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 тихо. Оцю треба закрити. Закрити, блін, там тільки відкрилось тепер. Треба попробувати виплати на вулицю. Чекайте, тихо, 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 тихо. Так, чи не можу тут комп'ютер поставити, чи щось таке, щоб вода не лилась. Друзі, ви це просто бачите, ви подивіться, чекайте, дайте. Дайте сюди біля двері стану, щоб хоча б мене водою не заливало. Що це таке? А ну чекайте. Блін, я не можу двері відкрити. Ну, ну. Він не відкривається, друзі. Ви це бачите просто, ну. Дайте я спробую, може, тут виплисти. Який тут поток води, я не розумію. Що це таке? О, о, відкрилось. Тихо, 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 тихо.
Що це? Чекайте, чекайте, чекайте. Що це таке? Ну дайте я піднімусь на стелю хоча б оцю цього будинку. Так, зараз сюди, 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 сюди. Що це таке? Що це таке? Просто я не розумію. Це звідки в мене креатив? Що? Чекайте, <clears throat> ну дайте переберуся сюди. Житель! Житель! Емеральдик, що це таке? Житель, я не розумію. Так, тихо, тихо. Зараз давайте. Ні. О, так у мене ж креатив, я звичайно. Чекайте, що це? Ви просто бачите, у нас затопило пів села. І ось це що це? Оця хвиля до сих, цей, до сих пір. Чекайте. Получається, зараз наше село має затопити повністю ось ця хвиля. І ось... Тихо, тихо. Так, житель. Ну що ти? Давай, вибирайся. Це, це... Щас. Щас, давайте я проламаю тут. Житель, давай, давай. О, боже, так, тихо, тихо, тихо. Житель, що це таке? Так, у мене тут <laughs> дирка в стелі, треба її теж закрити, щоб сюди води не текло. Житель, що це таке? Чого в нас затопило тупо пів села? Що це таке, житель?
Я не знаю, у нас з самого вечора пішов дощ, він до сих пір не перестав.
І що, і оце отакий от дощ дали просто. Давай, не знаю, візьму. О, візьму цю драбину, сюди піднімуся. На стелю, ви подивіться, просто тут все затопило. Ще вчора тут не було води, а тепер тут все затопило просто. Але ось там є місце, яке не дуже затоплене. Але оця ж хвиля може просто приблизитись і, не знаю, мій дім залити. Так, головне треба зараз, давайте пробудую тут, не знаю, якийсь, типу, мостика. Треба забрати мій комп'ютер звідси. Так, давайте заберу комп'ютер. Положу його десь, не знаю, туди в карман. Так, все, все, все. Щас. Давайте спустимося назад в будинок. Жителі, а ти знаєш, де ще жителі можуть бути?
Може, в інших будинках.
В інших будинках так добре. Так, давайте. Блін, і що ж мені робити? Що мені це? І от мені дали креатив. І нащо він мені? Що я можу з ним зробити? Ну, я не знаю, ну, блін, тут нічого нема такого. Так, добре, добре. Тихо, тихо. Так, я бачу тут іще жителів. Треба подивитися, чи у них нічого не пробило. Так. Жителі, що це таке? Так, чекайте, дайте, дайте я вам. Я хоч вийду тут, подивлюся. Тут більш висока точка. Ви подивіться, просто тут все затопило. Ви подивіться і там. Але тут найбільша хвиля якась іде. Так, добре, давайте до жителів спустимося. Що, може, вони щось знають. Жителі, а що ви знаєте хоча б, що це таке? Давайте, я не знаю, вам вік, вікна позакриваю.
Хоч чимось, щоб у вас просто вони не повилітали. Давайте, я не знаю. О, у мене десь тут мод був. Блін, я тепер не знайду його. Зараз ось, ось тут, ось тут, ось тут. Тут має бути. Де воно? Де воно? Де ці перекриття на вікна? Ні-ні-ні, не тут. Ось тут, ось тут, ось тут. Так, давайте оце візьму. Трішки. Так, давайте цю. Так, оцю, це вікна. Так, двері потім заколочу. Оці вікна просто, щоб воно не вилетіло, бо воно може вилетіти і все. Жителі, ви хоча б знаєте, що це таке, що тут сталося? Ми не знаємо. Сьогодні по новинам сказали, що сьогодні надвигається дуже сильна буря на село номер шістнадцять. Ми все не повірили, тому що дощу не було вже скільки. Ми все не повірили, але просинаємося і тут таке. Жителі, я тебе дуже розумію, я сам тільки що проснувся, але ти не знаєш, дивіться, я вам... Тихо, тихо, тихо. Давайте я вам ще піду вікна трішки отут позаколачую, щоб хоча б, хоча б їх не виламало. Давайте ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. А ось тут взагалі треба закрити, щоб тут вода не натекла, якщо що, якщо з криші. Так, житель, так, жителі, коротше, я не знаю, я буду ще йти дивитися по селу. Я не знаю, як вас взагалі звідси витягнути, я спробую, звісно, якось. Може, через стелю чи щось таке. Житель, тільки головне не виходь. Житель! Житель, що ти робиш? Так, житель, житель, куди ти йдеш? Ну, йди назад в будинок. Житель! Йди зараз, вода затече. Вода затікає в будинок. Що цей житель зробив? Нащо він виліз? Тихо, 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 тут вода затікає. Так, тихо, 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 тихо. Житель, що ти робиш? Чекайте, а що? Я тут ще бачу десь тут житель, чекайте. Десь... Житель, давай сюди, сюди, сюди. Житель, зап... Так, тихо, тут нічого не видно, така темнота просто. Давайте, не знаю, включу, хоча б якийсь факел поставлю тут. Так, давайте факел поставлю. Просто нічого не видно, ви подивіться, наскільки темно на вулиці. Це куди? Так, житель, тихо, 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 так, ти вибрався. Я дивлюся, ця хвиля розпространяється все більше і більше. Я не знаю, давайте я не знаю, напевно. Чекайте, це де тут е, лодки? А ось тут, зараз, коротше, якщо в мене є креатив, на житель, коротше, зараз я тобі покладу цю. Що, коротше, житель, давай, давай я тебе хоча б вивезу звідси. Так, так, сюди, і давай, житель, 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 тут я, не знаю, цю воду хоч якось перекрию. Спробую тут хоча б трішки висушити. Коротше, житель, зараз я буду ще виводити жителів сюди. Чи що ти чекай тут, а давай я тобі зламаю цей. Так, все, житель, давай я по інших жителів пішов. І...
Бо треба всіх звідси витягнути. Ви подивіться до кінця. Ви подивіться просто, що тут всіх тварин, все залило. Це теж треба буде, але поки що треба жителів хоча б звідси витягнути. У мене в будинку десь є житель. Я не знаю, кстати, як, може прийдеться. Давайте, може, стіну тут проламаємо, щоб житель хоч якось виплив звідси. Так, а ну, житель! Житель, випливай! Давай, де ти? Де житель? Друзі, де житель? А де житель дівся? Чекайте, дайте ви... А куди дівся житель? Він що, виплив разом зі мною? Так, добре, добре, добре. Давайте тоді в церкву. Давайте тоді в церкву сюди. Так. От. Чекайте. А де житель знову? Знову нікого немає. Чекайте, а де всі жителі? Як просто важко виплисти. А де всі жителі? Ну... Ми спускаємося. Так, житель, давай, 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 давай. Житель, піднімайся наверх. Піднімайся наверх, житель, давай, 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 випливай сюди, випливай. Житель, давай, випливай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихо. Так, давай залазь сюди, хоча б в будинок, житель, що ти робиш? Ну, давай, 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 давай. Так, що, сюди, сюди, сюди. Тихо, тихо. Житель, а ти не бачив інших жителів, де вони поділися? Ні, я не знаю, де вони. Так, добре, житель, давай, ми хоча б з тобою. Так, давай тебе теж в цю лодку. І, напевно, тут прийдеться проламати. Проламати. Давайте випливемо сюди. Ні, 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 все, лодка зламалась. Давайте ще раз. Я зможу звідси виплисти хоча б якось. Ні, вона тоне, вона тоне, житель. Тихо, тихо, тихо. Я не знаю, житель, нам треба якось піднятися на другий поверх. Давайте, не знаю, проламаю ось тут. Житель, давай, випливай, випливай, коротше. Так, жителі, вроді всі, давайте оце закриємо. Це, щоб цей дім не затопило ще повністю. Давайте кожного, кожного в ці лодки, давайте я кожному лодку заспавню ще зараз. Всі, коротше, сідаємо в лодки, всі випливаємо звідси, просто всі. Всі туди на берег, поближче к горам. Давай, тебе теж. Житель, тебе теж туди. Давай, сідай в лодку, що ти робиш? Так, давай я. Ти. Ти теж, давай, всі, всі, коротше. Дивіться, лодок, наверное, на всіх не хватить, але я спробую, щоб... Ну, і ще й топляться. Так, житель, давай, сідай. Так, е, все, сідайте по дві, да, по двоє в лодку. Ну, сідай, що ти робиш? Житель, чому ти не сідаєш? Так, все вроді. Все, коротше, давайте, якщо що, жителі, пливемо всі до горам. Вроді я всіх вивіз. Треба буде тільки тварин ще вивезти наших. Друзі, це просто, я не, я не уявляю, що це таке. Нас справді просто затопило все село. І оце жителі, звісно, всіх вивезти, кого, кого зміг. Але ви просто подивіться, тут просто все затопило. Тут ще ні, тут біля гор взагалі ніч немає води. Ну, давайте подивимося. Ну, дивіться, тут звичайні ці, але тут теж скоро може затопити через оту хвилю. Так що я не знаю, зараз будемо якось йти до іншого села, якщо там ще не затопило. Ну, добре, <laughs> Ужас питаюсь. Добре, друзі, з вами був я, Емеральдик, всім па-па.